І добре її промиваю, щоб вода була прозора. Заливаю гречку бульйоном в співвідношенні один до двох. Гречка закипає, я її трошки підсолюю і додаю дрібно посічену цибульку. Цибульки в мене було вісімдесят грам. Гречка вже прокипіла приблизно п'ять хвилин. Додаю ще порізаний на дрібні кубики помідор. Можна також помідор, якщо він стиглий, просто потерти. І все перемішую. Після цього нарізаю дрібнесенько чесничок. Можна чесничок пропустити через прес. І всьому даю варитися майже до самої готовності нашої гречки, коли вода вже майже википить. Це приблизно п'ять-десять хвилин. Тоді додаю ще чубату ложку